Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені хочеться дати вам поради, але не прості. Це поради мудрих. Я й сама у них навчаюсь. І так зразу вдумайтесь у кожну з них і робіть висновок самі. Живи, ніби завтра помреш, вчися, ніби будеш жити вічно. Не вкладай душі в тих, кому достатньо дати гроші. Найкращі речі в житті безкоштовні. Обійми, усмішки, друзі, поцілунки, сім'я, сон, кохання, сміх і хороші спогади. Як нам зараз цього багатьом не вистачає і як це потрібно. Сподіваймося на краще. Якщо не мати грошей, то це не страшно. А от страшно не мати нічого, крім грошей. Мати добре серце у злому світі – ознака стійкості, а не слабкості. Не вихваляйся сім'єю і милостиню, тому що перше люди зурочать, а друге, а друге Бог не прийме. Почули? Життя починається тільки тоді, коли перестаєш боятися холоду, спеки, образи, гніву, втрат, засудження, пліток, ідіотів, розлук, самотності, зради, навіть смерті. А зараз ще можна багато чого більше доповнити. Тому що страх іще нікому і нічим не допоміг. Врахуймо це. Він дібрав до половини життя у всіх тих, хто боїться, а ось допомогти не допоміг. І правильно кажуть ті, хто закликає, не панікуйте. Немає лиха без добра, отож надіймося. Поразка – це не ганьба. Поразка одне, а ганьба інше. Це слова відомого вже нам Черчилля. Гарні слова. А от іще.
Від, від щасливих людей тобі не прилетить нічого, крім щастя. Від тих, хто багато пережив, нічого, крім мудрості, розуміння і підтримки. Ну це ж так. Від озлоблених, нереалізованих, пасивних у власному житті прилетить те, що, власне кажучи, завжди і прилітає. А що саме? Їдка критика, нетерпимість, прагнення обезцінити все, що ти робиш, і звинуватити в тих гріхах і нещастях, яких вони загрузли самі. Ну, дійсно, істина. Просто дивовижно, як ми сумуємо за речами, що їх не цінували, поки мали, коли ті речі зникають. Це ми особливо відчуваємо тепер такі жорстокі, страшні часи. Але ми маємо вірити, надіятись і любити, і знати, все буде Україна. Зустрінемось.